Здоровенькі були, друзі! З вами я, Владислав, і я радий вас вітати на каналі Теліжан. Ну що ж, ми з вами розпочинаємо оглядати мапи про Україну для FS 17. І у нас перша мапа під назвою Чорнобиль. Просто легендарна та суперпопулярна мапа для цієї ферми. Ну що ж, друзі, ми з вами у центрі міста Прип'ять, Чорнобильської зони відчудження. Тим не менш, ця мапа є навіть у загальному доступі, і я радий, що вона з'явилася ось саме на просторах нашого інтернету. Ну, як ви помітили, будівлі на цій мапі, вони ось такі, ми можемо до них зайти, подивитися на руїни, які всередині цього міста-привида. Ну і, звісно, атом – це не зброя, а це робітник. Так, ну що, спускаємося, бачу, обвалилися у нас східці, трішки стеля, і ми попрямуємо до виходу, друзі. Також не забудьте поставити вподобайку та підписатися на цей канал, бо саме це мене змотивує робити наступні відосики про огляди мап, що стосуються нашої неньки України. Ну і, звісно, ззаді енергетика ось цього, чи електрика, ззаді цієї будівлі у нас знаходиться парк розваг. Звісно, те, що ви звикли бачити у грі Сталкер, у самому місті Привиді, певно, більшість з вас вже чули про це місто, більшість бачили відосики на ютубчику. Також, коли ви ходите на цій мапі, ви чуєте, що десь є радіація, десь фонить. І, звісно, чортове колесо, яке є окрасою міста Привида, та і навіть загалом і в Сталкері теж, навіть Сталкер 2 вийшло нещодавно, який став також доволі культовим, популярним. Та і гра насправді доволі цікавенька, друзі, як вам Сталкер 2? А цікавила вас гра чи ні? Бо мені, чесно, вона сподобалася непогано. І, друзі, мапа Чорнобиль. Чорнобиль мапа доволі величенька, бо у нас тут є місто Привид Чорнобиль, також є невеличке село біля самого містечка, також, звичайно, що Чорнобильська атомна електростанція із самою річкою Прип'ять і охолоджувальними там місцями. І, звісно, рудий ліс. Як же ж без рудого лісу в Чорнобильській зоні відчуження? І, звісно, друзі, це у нас ферма. Ми тут можемо з вами вирощувати якусь культуру, можемо її продавати і так далі. Друзі, ферма 17. Так, сьогодні я буду говорити про популярність цієї мапи, про те, що ця мапа не надто популярна саме в нас, до чого тут Сталкер і так далі. Так, ну що, друзі, будемо з вами мандрувати цим містом.
Варто зауважити, що тут є багато відсилань, особливо до того, що є у реальному місті Прип'ять, і особливо те, що актуально було на ті часи, що атом – це не зброя, атом – це не воїн там чи армієць, а атом – це робітник. Ну, атом мирний повинен давати якусь користь людству. Так, повертаємо. Ну, варто зауважити, що хоч і місто Прип'ять доволі покинуте, воно набуло популярності в плані саме екстремального туризму. Тим не менш, у 19, не 19, а в 17 фермі дивно бачити цю мапу. Хоча це доволі актуально, цікаво. І от щось унікальне справді ми маємо з вами, друзі. Маємо. Маємо у цій фермі, можемо проїздити містом привидом. Хоча в ті роки, коли ця мапа стала популярною, тобто вона вийшла, на одному каналі вийшло багато оглядів про це місто, про цю мапу, і був величезний фурор про те, що Україна не може жити без кацапів. От що. От що. От що засмучує гастроном, друзі. Це або кафешка, або якесь місце, де продають щось. Ну, гіпермаркет, ну, таке міні-маркет, як Аврора та чи Червоний маркет, такі, що зараз в Україні доволі поширені. Чи гастроном, що ж це у нас таке? Тут школа, друзі, у нас. Школа у нас. Ну, все ж, мапа зроблена по реальній місцевості. Тут є ось такі будиночки, які, певно, взяті із Сталкера, можливо, з інших відеоігор, бо Чорнобиль – це ж Україна. Бо Україна пишається саме тим, що в ігровій індустрії Чорнобильська зона відчуження доволі популярна, і це добре. І навіть ти ж дивишся, тут багато поверхівки є, розібраний Запорожець. Напевно, що сталкери ходили тут цими місцями і вирішили, а чому б нам не розібрати цей Запорожець? Можливо, витягнемо якісь там компонуючі, комплектуючі, можливо, колеса повитягуємо, ставимо до своєї ружбайки та й поскачемо там цією зоною відчудження. Так, ну що, заходимо сюди, на стадіон, і чуємо, що у нас фонить високий рівень радіації. Ну, коли був вибух на Чорнобильській атомній електростанції, багато радіоактивних речовин, молекул, сполук, вони осіли на деяких територіях. Тим не менш, вони осіли і на рудому лісі, через що ліс виглядає трішки, ну не трішки, занадто небезпечним, колір листя не той, хвойні дерева теж змінили своє забарвлення, дещо він був мертвим. От як радіація впливає на довкілля. Хоча тварини, вони все ж Звикли до цього, та можна зустріти і також представників навіть диких корів та кіз, які колись були там в фермерських господарствах селян, і вони не бачили, щоб були господарі, і вони виходили на волю. Ось так і жили в диких умовах. От унікальне місце, друзі. От Чорнобиль, звісно, це згадка про трагедію, яку повинні знати усі на планеті, що така трагедія була. І через необережність, через халатність, через комунізм от, була зроблена ця от трагедія. Можна було запобігти? Можна. Перегляньте фільм «Чорнобиль». Ну, доволі відомий, певно, від HBO, можете глянути, рекомендую, друзі. Я його бачив, мені він сподобався, хоча трагедія справді доводить до сліз. Ти досі пам'ятаєш, що відбувалося, хоч це і фільм, але все рівно запам'ятовується, що це справді велика трагедія. Велика трагедія. Так, друзі, це у нас порт, портова інфраструктура, річковий порт <laughs> у місті Прип'ять, з якого можна було доїхати по річці Прип'ять до річки Дніпра, а потім вже до самісінької столиці України, до Києва. Так, звісно, що театр, кінотеатр. Так, це що у нас? Ну, мабуть, якісь крамнички, магазинчики, які були у ті часи. Так, це що у нас? А, там, дивіться, вежа зв'язку у нас. Туди передавалися дані про те, що на Чорнобильській атомній електростанції стався вибух. Хоча вони казали, що то не вибух, то просто щось там загорілося. То не таке страшне. Хоча потім через 2 доби чи 3 вже почали говорити про саму трагедію, бо не було куди приховувати цю небезпеку, що була спричинена. Так, якась фабрика. А вона там є в Прип'яті чи немає? Але Прип'ять, до речі, це одне з наймолодших міст, як і Чорнобиль. А зараз наймолодшим містом вважається саме місто Славутич, куди переселяли багато мешканців із цих країв. Та й Славутич – це Київська область, хоча і знаходиться саме на Чернігівщині. Ну, можна так сказати, <laughs> стратегічно на Чернігівщині. Трошки відрізана та частина області від самої області. Так, ну що, друзі, там у нас атомна електростанція, а тут у нас КПП. Давайте зараз, покажемо документи, ми ж як туристи сюди приїхали. І, друзі, Прип'ять, так, місто Прип'ять. Я думав, що Чорнобиль місто, але ні, місто Прип'ять. Майже поруч біля самісінької атомної електростанції.
Так, давайте зараз зайдемо сюди. Хочу попередити, що хоч і гра робилася по сталкеру, можна так сказати, хоч і гра робилася по реальній місцевості, але аномалій тут, друзі, ви не побачите. Ні, можна побачити аномалії, якщо з одного боку ти будеш іти і побачиш, що якісь об'єкти літають, чи щось левітує. Справді, от аномалія тут проявляється. Але в реальному житті що ти побачиш у цьому місці? Та, напевно, нічого особливого. Старі покинуті будівлі, яких в Україні, ну, дуже багато. Згадайте орбіту, ну, біля Чигирина. Згадайте, там будували ж. Згадайте інші міста, Цукроварів, там, просто занедбані населені пункти, в яких практично ніхто не живе. Занепало щось, була якась трагедія, всіх виселили. І все, і пустують такі міста. Так, ну це, друзі, у нас центр. Ми з вами, можна сказати, що приблизно оглянули з вами саме місто. А тепер давайте дивитися на самі об'єкти. Що ми тут можемо зробити? Бо це ж у нас ферма, ми говоримо про трагедію, ми говоримо про саме місто, про реальність, про доцільність. Але все ж, друзі, це ферма. І у фермі ми з вами вирощуємо сільськогосподарські угіддя. І отримуємо врожай. І врожай ми продаємо. Тут ми можемо продавати з вами зернові на цьому тіку і можемо одночасно і продавати тюки. От що дивно, що ми можемо в Чорнобильській зоні відчудження займатися сільським господарством. Ні, там є люди, там живуть люди, ті, що працюють. Але все рівно, <laughs> це трішки, знаєте, дивно. Бензин, цю будівлю я вже бачив багато де. Цікаво, цікаво. От якби не було трагедії, то певно б процвітало б те місто. Процвітало б. Наприклад, як Енергодар у свої часи. Хоча він зараз тимчасово окупований ворогом, але все рівно розбудувався Енергодар. Цікаво, що на пустці. Там взагалі нічого не росло, нічого не було, і там побудували місто на такій напівпустелі. Почитайте, друзі, подивіться про Енергодар. Насправді цікаво, що місто будувалося на окремих там ділянках, та історію можна навіть почитати, подивитися особливості тих місць, чому саме там, чому не в інших місцях. Так, друзі, це у нас теж елеватори, можна також тут продавати деякі сільськогосподарські угіддя, а там у нас починається великий рівень радіації, аномалії, там десь сталкери ходять. А можливо, монолітівців ми з вами зустрінемо, як в сталкері. А можливо. Все ж надія є. Але там <laughs> досі палає щось, горить, бачите, задимлення. Цікаво, що в реальності на Чорнобильській атомній електростанції частина тих енергоблоків, які вибухнули, було все ж накрито спеціальною як сказати, спеціальним ангарчиком, який не поширював випромінення за цим ангарчиком. Тобто це дуже допомогло саме врегулювати рівень радіаційного фону. Ну і, звісно, сюди можна привозити пісок. І як же ж без цього? Як же ж без піску? Пам'ятаю, тут колись літав літачок. Ну, літачок літав над цим місцем. І тут фонить, справді дуже та дуже фонить. Хочу вас засмутити. Саме тих людей, які хочуть туди війти всередину, ви всередину, на жаль, не увійдете. Я спробував себе уявити сталкером, але не вдалося. Але не вдалося. Але тут дуже та дуже фонить. Все ж не накрили куполом місце вибуху, місце руйнації, місце трагедії. Так, ну що, друзі, попрямували далі. Там можна наверх вибратися цими східцями. Так, але бачимо, що сама атомна електростанція, ця будівля доволі величезна. Але вона не така велика, як Енергодарська. Ну, Запорізька. Запорізька. Не така велика, бо тут менше енергоблоків, тут всього 4. Якщо на іншому, Запорізькому, то там їх 6. От тож бо. Багатенько, багатенько. Так, тут у нас охолоджувальні місця. Ну, або ж охолоджувач, бо тому що для атомної енергетики потрібна вода в великих кількостях. Так, ну все, аномалії є, бо літають у нас будівлі. Аномалія – це аномалія. Ще б Сидора тут зустріти десь. Кажуть, що він десь в селі тиняється. Я б спробував би, я б пішов би до Сидора, дав би мені якесь доручення, хоча кажуть, що Сидор – це доволі погана людина. Він кидає сталкерів, відсилає їх на небезпечні завдання. Ну от вам Сидір цей, Сидорович. Лиха людина. Використовує новачків, початківців. Так, ну і місце, де, мені здається, можна видобувати пісок. Хоча це місце ще називають місцем похоронення різної там техніки. Бо все ж метал, ви уявіть собі, має таку властивість, що на ньому радіація осідає дуже сильно. Навіть після плавлення ви радіації не позбудетесь. Це як липучка для радіації, цей метал, і відповідно їх захоронюють під піском. Ну, щоб пісок роз'їдав радіацію. Це дивно звучить, але пісок справді працює, все ж силіціум допомагає зменшувати радіаційний фон цього. Навіть не зменшувати, а перешкоджати поширенню. От пісок справді з цим допомагає. Ну і, друзі, рудий ліс, як і говорив, дерева ось такого у нас забарвлення. І, звісно, ось така рослинність, яка також є саме у зоні відчуження. Зроблено доволі непогано та реалістично. Навіть ось такі хащі великі теж доволі реалістичні. Не вистачає, знаєте, кого? Звірів. Диких корів, кіз, коней. От, хотілося б їх справді побачити. Так, ну що, попрямували, друзі. Тут навіть є позначки на перехрестях, що там у нас рудий ліс, хоча рудий ліс — це величезна ділянка, так, але не у всіх місцях він у нас є. Міст, друзі, міст. А це часом не те місце, де у нас тоді на початку першого сталкера починались баталії з бандитами. Здається, там. Там ще, здається, як на початку було, там був викид радіоактивний. Теж для того моста. Хоча ні, напевно, що ні. Бо внизу було дорожнє сполучення, зверху була залізниця. От я згадав я. Згадав, що <laughs> це не це місце. Але дивіться, атомна електростанція є. Стела, де у нас написано Прип'ять, теж є. Обов'язково треба зробити прев'юшечку на цей відосик. Буде кльовенько, щоб у нас була ця стела теж на прев'юшечці. І тут, крім цього, дуже сильно фонить. От же ж ці монолітівці поширюють цей радіацію. Поїхали далі. Ну, я сталкер, зізнаюсь, не грав. Ні перший, а другий тим більше. Але все рівно дивився різноманітні проходження українською, тому можу сказати, що я знаю, що таке сталкер, однак, ну, нема часу, нема можливостей побавитися. Зовсім немає часу. Ну, от робити огляди про ось такі мапи, звісно, що треба, обов'язково це доцільно, бо мало кому воно потрібне, а для нашої держави, для поповнення культури це необхідно. Так, друзі, звісно ж, наголошую, це ферма, тут сільське господарство, вирощування культур. А ви знали, що висаджують соняшники, щоб зменшувати рівень радіації? Соняшник з цим допомагає. Я це почув не знаю коли. Там десь 3 роки тому я почув про дію соняшника, що висаджують їх в Чорнобильській зоні. Знову дивіться, щось викопують, напевно, будуть захоронювати якусь техніку. І, звісно, тут у нас село без назви. Ну, а як же? Як же ж село буде з якоюсь назвою? Ну, але дивіться, друзі, цікаво. Є якесь село, тут, напевно, десь сидить Сидір Сидорович в якомусь підвалі. Десь поруч. Де ж той Сидір, якщо він так треба? Десь сховався від нас, від сталкерів.
Так, промзона. Промзона. Десь на атомній електростанції сидить джин, який виконує завдання. Завдання. <laughs> Завдання. Бажання виконує, завдання, сказав, виконує. Ні, якщо ми йому щось кажемо робити, то звісно, що він виконує наше завдання. Але то таке. Тоді, здається, там було кілька кінцівок у Сталкері першому. Тоді головний герой побажав, щоб Сталкер став вільним і безпечним для життя. Ну, щоб він не поширювався. Але в другому Сталкері виявилося, що зона поширилася навіть до столиці. І тому головний герой вирішив з цим розібратися. Ну як, початківець у зоні. І він тоді, здається, знайшов навіть в квартирі спеціальну річ, яка отримується в зоні. Так, друзі, ну що, я буду вам дякувати за увагу, дякувати, що дивилися це відео. Не забувайте про свою активність, вона мене мотивуватиме робити наступні відосики. Так, ну що ж, друзі, слава Україні, слава українським захисникам. Бувайте!